Мама вишивала мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні.
На, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
З давніх часів вишиванка вважається оберегом, тому мами вишивали для своїх синів вишиванки, які їх захищали від будь-яких бід. Колір вишивки має своє особливе значення. Червоний – найбільш поширений колір вишивки і символізує любов до людини, до життя, радості. Чорний колір асоціювали з землею та її плодовитістю. Вишивка на одязі чорним обіцяє власнику багатство та добробут. Синій колір – символ неба і води і захищає від будь-яких хвороб і небезпек, тому найчастіше цей колір використовували для чоловічих сорочок. Зелений колір – колір природи і захищає від будь-яких стихій. Золотий або жовтий колір є символом меду і пшениці, отже благополуччя, достатку та багатства. Українські майстрині за допомогою різнокольорових ниток створюють чудові барвисті унікальні орнаменти та чудові вишиванки. Пропонуємо і вам сьогодні на занятті створити свій орнамент, обрати кольори та зробити гарну вишиванку. Нашу сорочку ми будемо вишивати фарбами і пензлик будемо використовувати нетрадиційним способом. Будемо використовувати інший бік пензлика. Наносимо крапочки, утворюючи геометричний орнамент. А щоб орнамент вийшов симетричним, нам допоможе аркуш в клітинку.
Дітки, подумайте, чим ще можна наносити фарбу, щоб вийшли різного розміру крапочки? Ви можете обрати будь-який колір, вигадати свій орнамент та створити свою власну унікальну вишиванку. Бажаю успіхів!